TCL 2025. Новий рік, новий неймінг, нові технології. Компанія нарешті офіційно привезла свої міні-LED в Україну, і ми вже тримаємо в руках перший з них – C6KS. Це початковий міні-LED, але з характеристиками, які здивують навіть тих, хто давно стежить за ринком. Це не апгрейд минулорічної моделі, це взагалі новий початковий міні-LED. В країні в цьому році буде доступно 4 моделі міні-ледів. C6KS найпростіший, далі C6K, хороший середняк, C7K, крутий ігровий телевізор з високою яскравостю, і останній C8K. Це вже флагман, в якому є все і для всього. Про всі ці телевізори ми з вами обов'язково поговоримо і знімемо огляди. А зараз повернемося до початку і подивимось, що пропонує нам базовий міні-LED, розберемося, для кого він підійде і що цікавого TCL показав в цьому році. C6KS цей телевізор буде доступний в чотирьох діагоналях: 50, 55, 65 та 75 дюймів. І перше, що впадає нам в очі, це кількість зон локального затемнення. Люди, які розбираються в телевізорах і знають, що це таке, будуть приємно вражені їх кількістю. 50 та 55 має 180 зон, 65 242 зони та 75 312 зон локального затемнення. Це доволі хороший показник як для доступного міні-леду. Для людей, які не до кінця розуміють, що це таке, швидко розповідаю. Зони локального затемнення, а точніше їх кількість, напряму впливають на якість зображення, особливо в темних сценах і при високому контрасті. Вони впливають на точніше управління підсвіткою, тобто менше світіння навколо світлих об'єктів. Тим самим ми будемо бачити менше ореолів. Коротше кажучи, навіть в бюджетному, якщо його так можна назвати, телевізорі, ми будемо бачити непоганий чорний колір без видимих засвітів. Чорний чорніший, а білий біліший, максимально спрощено. В телевізорі цієї моделі використовується матриця HVA. Це покращена матриця в порівнянні зі звичайною VA. Вона пропонує кращі кути огляду, зберігаючи високу контрастність і вищу швидкість відгуку. Це буде пріоритетом для людей, які обирають телевізор також для ігор. Стосовно яскравості панелі, на жаль, точної інформації немає. Але якщо розглядати його в порівнянні з другими брендами, то вона приблизно на рівні 600-700 ніт в HDR та 350-400 ніт в SDR контенті. Також важливо сказати, що з цього року, якщо я не помиляюсь, TCL почали використовувати технологію Micro OD. Мала оптична відстань у Micro OD означає, що світло рівномірніше розподіляється по екрану, корпус стає тоншим, а контроль підсвітки точніший. Це особливо помітно в HDR, коли на одному кадрі є і дуже яскраві, і дуже темні ділянки. Матриця тут встановлена на 60 Гц у всіх діагоналях. А якщо підключати ігрову консоль, то починаючи від 55-ї діагоналі буде 144 Гц при розподільній здатності Full HD в режимі VRR. Звук в 50-й діагоналі буде 2.0, два динаміки по 15 Вт. Починаючи від 55-ї і вище буде вбудований сабвуфер, тобто 2.1 з максимальною гучністю до 40 Вт. Звук використовується від компанії Onkyo. Давайте нарешті перейдемо вже до самого телевізора. Почнемо з комплектації. Тут абсолютно нічого нового. Дві бокові ніжки, Кабель живлення, інструкція та пульт. На пульт хочу звернути вашу увагу, так як він тут повністю новий. Віддалено схожий на Xiaomi, задня кришка з гострими кутами, але в руках лежить зручно і не викликає якогось дискомфорту. По канону доступні клавіші для швидкого доступу до популярних додатків і цифровий блок. На черзі дизайн. TCL собі не змінює і залишила перевірену часом перфоровану задню кришку, як і в минулорічних телевізорах. Стандарт кріплення на стіну VESA складає 300 на 300 мм і вага телевізора 9 кг. Всі порти підключення мультимедії знаходяться з правої сторони, а кабель живлення з лівої. На боковій грані ми бачимо PCMCIA слот, USB версії 3.0, HDMI номер 3, оптичний вихід, супутниковий та антенний роз'єм, далі HDMI номер 1 та 2, RJ45 і USB версії 2.0. Також бездротові інтерфейси, це дводіапазонний Wi-Fi 5 з частотою 2,4 і 5 ГГц і Bluetooth версії 5.4. Телевізор по класиці працює на операційній системі Google TV на базі Android 12. На борту має чотирьохядерний процесор, два з яких це Cortex A55 з частотою 1066 Гц і два ядра Cortex A75 по 1200 Гц. Оперативної пам'яті 2 ГБ і вбудованої 16, з яких доступно користувачу буде приблизно 7 ГБ. Розподільна здатність меню в 4К 60 Гц. На черзі зображення. Одразу прошу пробачення за плівку на екрані, ми її не знімали. По перших кадрах одразу стає зрозуміло, що телевізор показує доволі насичено та яскраво, без токсичних та перенасичених кольорів. Кут огляду тут доволі непоганий, майже не змінюється, але трішки падає в світлі відтінки. В нас вже десь відсотків 90 людей дивляться так телевізор з кута, так? По яскравості також ніяких проблем немає. Все натурально і без завалів в чорний. Навіть ці темні ділянки не змішуються в кашу і чітко видно кожну деталь окремо, що безперечно буде великим плюсом. За рахунок великої кількості зон локального затемнення картинка залишається незмінною і не виникає критичних ореолів під час перегляду. Можливо, десь вони будуть, але це не дуже критично і ніяк не заважає перегляду. Не забуваємо, що це початковий мінілед. Кольори спокійні і без якоїсь деформації. В звичайному сценарії використання телевізор себе показує впевнено добре. Так само під час динамічних сцен спортивних програм ніякого дискомфорту не відчувається. Знову подивимось на більш темні сцени, тому як це одна з найосновніших деталей, на яку варто звертати увагу при виборі телевізора. Під час вечірнього перегляду, як я казав раніше, на динамічних сценах ніяких плям та ореолів не залишається. Локалка добре справляється і спрацьовує швидко без затримок. На цих кадрах також помітно, що кожна деталь промальовується окремо і можна розгледіти майже все. Так як це сучасний телевізор, то він підтримує всі відомі формати Dolby Vision, HDR, HDR10, HDR10+, HLG та IMAX Enhanced. Також варто окремо сказати про оновлений Google TV від TCL. Вони повністю переробили інтерфейс. Керування налаштуваннями картинки і звуку тепер можна бачити в реальному часі, що змінюється, і кожен параметр знаходиться в логічному місці. Коли ми натискаємо клавішу меню, в нас, як зазвичай, виїжджає панель швидкого налаштування. А якщо прогортати вправо, то можна відкрити повноцінне налаштування з усіма параметрами картинки та звуку. Окрім звичайних режимів зображення, тепер стало зручно регулювати параметри яскравості, кольору, чіткості та руху. Тут кожен параметр дасть вам змогу підігнати телевізор під ваші вподобання. В плані користувацького інтерфейсу можна дати краба компанії TCL. Чорний дійсно чорний, а білий дійсно білий. І це ми з вами розглядаємо найдешевший телевізор від компанії TCL. Деякі бренди класу А дозволяють собі робити телевізори на порядок гірше і продавати їх дорожче, і просто виїжджати на власному імені. Завжди будуть залишатися люди, для яких напис відомого бренду переважує за те, що насправді відбувається на екрані телевізора. Коротше кажучи, кожному своє. TCL впевнено рухається вперед і вже робить технологію mini-LED більш доступною для великої частини ринку. Тим самим люди, які хочуть хороший телевізор зі всіма технологіями, але не за всі гроші світу, це класний варіант. Якщо вам потрібен телевізор, щоб подивитись на ньому якийсь кінчик або серіал увечері і вдень, та щось відносно недороге, то ось він перед вами. C6KS. Тут немає 120 Гц екрану, але це й не завжди потрібно. Технологія MEMC класно домальовує кадри і робить картинку плавною на динамічних сценах, без ривків, і як показує наш досвід, якщо включити два телевізора з однаковим сигналом на 60 та 120 Гц екрані, людина цього навіть не помітить. Ось вам до прикладу звичайна динамічна картинка, нічого не тремтить, ривків немає. Для середньостатистичного користувача цього більш ніж достатньо. Якщо ви все ж таки геймер і вам потрібна картинка на максимум, то варто розглянути старші моделі з вищою яскравістю та матрицю на 120 Гц, щоб отримати максимум задоволення від телевізора та консолі. Також декілька слів про звук. Для 50 діагоналі два динаміка по 15 Вт, як на мене, більш ніж достатньо. Знову ж таки, на власному досвіді, коли дивишся телевізор увечері, сильно там звук не накручується. Думаю, бубок до 20 це по шкалі гучності. Виставляється і все. Якщо ви дивитесь якийсь якісний сигнал, Netflix або записаний фільм на диск чи флешку, або торрент, до прикладу, як правило, там бітрейт високий і вам навіть не потрібно буде сильно накручувати звук, щоб нормально чути діалоги та ефекти. Також в оновленому меню налаштування звуку можна буде увімкнути додаткову технологію і обрати, що буде краще саме для вас. Як висновок можна сказати наступне. Компанія TCL дуже вдало заходить з модельним рядом в 2025 рік. Вона робить колись дорогі технології більш доступними, не нехтуючи якість. Вони пропонують на будь-який бюджет різні телевізори, і з кожним роком ми будемо отримувати більш за відносно невисокі гроші. Можливо, колись великі бренди класу А також розчехляться і будуть робити адекватний цінник за свої телевізори. Але це навряд станеться. TCL, як і Hisense, це вже давно не ноунейми, які збираються незрозуміло де, і у випадку якогось сервісного випадку ви не знаєте, що з ним робити. Це бренди на секундочки, які заставляють великих гігантів змінювати неймінг своїх телевізорів і переводити колись з топових QLED у середній сегмент, причому майже нічого не покращуючи. Просто щоб можна було конкурувати на ринку. Якщо брати телевізор зі схожими характеристиками у Samsung чи LG, за нього доведеться заплатити відсотків на 30 більше, і часто ви отримуєте менше зон локального затемнення та нижчу яскравість. C6KS – це приклад того, як технології із преміум сегмента стають доступними. Якщо вам потрібен телевізор для щоденного перегляду з хорошим чорним, HDR і адекватним звуком, він точно вартий уваги. Якщо ви наважились на покупку нового телевізора, ви завжди зможете звернутися в наш магазин, ми розповімо правду, чому вам тут варто переплатити, а тут чому ні. Ми підберемо саме те, що потрібно вам. Також не забувайте підписуватись на наш канал, Ставте вподобайки, маєте пропозиції, напишіть обов'язково в коментарях. Завжди будемо раді робити кращі огляди, щоб вам було цікаво. Можете скачати наш додаток SmartShop.KR.UA з Play Market або App Store. При реєстрації вам нараховується 300 гривень бонусів, та за кожного запрошеного друга додатково нараховується ще 50. Всі ці бонуси ви можете списати в нашому магазині при повній оплаті. Дякую за увагу, з вами був магазин SmartShop.KR.UA.